Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене тут закупка, екомаркет, червоний маркет і е, звичайний магазин, а ще зоомагазин котячий. В червоному маркеті, ні, в Аврорі. Я за тридцять дев'ять гривень купила ось такий мийний засіб Grünwald плюс двісті п'ятдесят мілілітрів, тобто виходить сімсот п'ятдесят мілілітрів. Непоганий мийний засіб, я його постійно беру. Е, у однієї знайомої жіночки взяла собі шампунь і бальзам. Давно я хотіла балію спробувати, гелі для душу я їх не пробувала, шампуньки, бальзамчики не пробувала, тому взяла ось таку ягідками пахне, приємний аромат. Думаю, має бути непогана по якості. Там далі потім вам в порожніх пляшечках залишу відгук. І бальзам ось такий взяла. Не було так, щоб з однієї лінійки все і одразу. Ну, було там з яблучком, але з яблучком я не схотіла, мені не сподобався аромат. Тому взяла ось такі сімдесят гривень шампунь, сімдесят гривень бальзам. Навіть дуже вигідно, тому що крайній раз, коли я дивилася на розетці, здається, то було бальзам вісімдесят з чимось, а шампунь сто дев'ятнадцять. Я взагалі була в шоці, чому так дорого. І ще звичайний магазин наш біля дому, зоомагазин. Я там взяла коту по тринадцять гривень два вологих корма з телятиною в ніжному соусі і з ягням в білому соусі. Ось, до речі, ось ці корми цієї фірми, він дуже-дуже гарно в мене їсть, тому беру йому їх на регулярній основі. Але інколи беру і мяу. Ну, а далі в мене по списку йде екомаркет. Не по списку, а по чеку. Зараз почну. Олія олейна, зараз у них в акції, е, скільки тут, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Е, пакет середній, так, вермишель Рієва. Е, зразу скажу, е, вони всі по тринадцять дев'яносто дев'ять, взяла чотири пачки, нехай такими резервними лежать у мене, тому що ми переїхали і тут таких резервів немає. Те, що в мене є, воно лишилося в нашому будинку. А тут треба трішки запастися. Нехай лежить, можливо, знадобиться на такі випадки, коли там терміново потрібно поїсти, немає світла або ще щось подібне. Тому взяла чотири штучки, тринадцять дев'яносто дев'ять кожна. Далі чай. Чай Мономах, тисяча і одна ніч. Беремо його майже постійно, він нам дуже-дуже подобається. сорок дев'ять гривень шістдесят дев'ять копійок він коштує. Далі картопля вагова на тридцять сім гривень двадцять вісім копійок, тут кіло дев'ятсот дванадцять по дев'ятнадцять п'ятдесят. Вона буду сьогодні робити е, щось з картоплі. Щось готувати ще не придумала, що. Далі Що це таке? Соус гуляй поле сирний по двадцять дев'ять шістдесят п'ять. Хліб. Половинку взяла, тому що в мене там ще шматочок є. десять п'ятдесят п'ять. Яйця по тридцять сім дев'яносто дев'ять не брала такі, е, ну, поштучно, тому що побоялася, що можу не донести. Цукор ваговий тридцять чотири дев'яносто. Останнім часом не беру цукор в А Т Б, тому що він якийсь не солодкий. Я не знаю чому. Цей набагато кращий, трішки дорожчий, але кращий. Далі ще взяла ось такий Делія тартар соус, досить непоганий, вже другий раз я його беру, моїм сподобався. Додають собі до макарон, до котлеток, до такого. Я розумію, що це хімоза, але якщо я не куплю їм його сама, вони куплять його собі самі. Тому, в принципі, якось отак. Вафлі рошеновські взяла. Це мої найулюбленіші вафлі. Я люблю зелену упаковку і ось цю. Взяла ось цю на цей раз п'ятдесят дві гривні двадцять дев'ять копійок. Далі сосиски студентські. Ось такі ятрань, також вони по акції тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Вже я не в перший раз беру їх і е, гарні, класні сосиски. І сирочки. І сирочки, і сирочки у нас волошкове поле. Це любов мого сина. Будь-які глазуровані сирочки. Так, з ожиною по п'ятнадцять, ні, по одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ось ці два. І ось такі, це новинка якась в кольоровій глазурі з ароматом лайму, з лісовим наповнювачем, а з фруктовим наповнювачем лісова ягода. Вони коштували п'ятнадцять гривень дев'ятнадцять копійок. Взяла сину і доньці кожного по одному. Ці я знаю точно, що вони будуть їсти, ці чисто так, е, заради цікавості. Ось така в мене невеличка сьогодні закупка. Зараз буду приступати до готування вечері. Всім всього найкращого, мирного неба. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі в нових відео. Слава Україні!